Вітаю, друзі! В попередньому відео ми розбирали відповідь прокуратури на незаконне затримання та позбавлення волі людини, а саме мене десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Щиро дякую за підтримку, за коментарі, за лайки. Для мене це дуже важливо. Це мене дійсно заряджає. Е, В сьогоднішньому відео будемо розбирати відповіді від одних із головних ухилянтів нашої країни, е, від е, Головного управління Національної поліції Черкаської області та відповідь Золотоніського районного відділу поліції. Ну, мабуть, доречно було б розпочати з меншого. Золотоніський районний відділ поліції. Е, Повідомляємо, що ваше звернення на спеціальну лінію сто два е, відділу управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування ГУ Н П в Черкаській області відповідно до вимог наказу М В С номер сто від дев'ятнадцятого року були зареєстровані в Золотоніському районному відділу поліції ГУ Н П в Черкаській області три звернення від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року та одне звернення від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. В ході перевірки встановлено, що працівники поліції діяли на підставі розпорядження коменданта Золотоніського району та міста Золотоноша. Також розпорядження дванадцятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Якщо е, про розпорядження коменданта ми ще можемо щось поговорити, але даного розпорядження я не бачив, не чув про нього нічого, то про розпорядження дванадцятого армійського корпусу я взагалі не розумію, яким боком воно до мене відноситься. Тут, мабуть, логічно було б згадати сімнадцяту статтю Конституції України. Далі ми підходимо до заключної частини. Коротесенька відповідь. Враховуючи вище викладене, в матеріалах відсутні будь-які об'єктивні дані, які б вказували на факт порушення законодавства України поліцейськими Золотоніського Р В П ГУ Н П в Черкаській області. Ось і вся відповідь. З повагою, начальник Андрій Тюков. Ну, е, шаблонна відповідь, стандартна, я таких відповідей бачив дуже багато. Ну, я вважаю, що дані відповіді е, не поліції, а мусорські відповіді. Далі ми підходимо до відповіді Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
В Головному управлінні Національної поліції в Черкаській області розглянуто скаргу, з якою ви зверталися на гарячу лінію Національної поліції України щодо можливих неправомірних дій поліцейських Золотоніського районного відділу поліції, капрала поліції Кравченка, капітана поліції Литвиненка та майора поліції Пірка, що мали місце десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року між селищем Чорнобай та місто Золотоноша Черкаської області під час зупинки транспортного засобу, яким ви керували. У скарзі зазначили, що поліцейські безпідставно здійснили зупинку автомобіля без встановлення особи, склали протокол про адміністративне затримання за вчинення вами правопорушення, передбачено статтею двісті десять КУпАП, відмовили в наданні без-, безоплатної правової допомоги та повідомили, що ви будете вільні після вирішення питань з працівниками Золотоніського ер те це ка. Е, хочу щ-, також додати сюди, що під час, е, е, подачі заяви на гарячу лінію Національної поліції України я також додав, е, посилання на відеодокази. Тобто під час розгляду даної заяви і надавались відповіді, вже поліція ознайомилася із відео, з даними відео, які я надав. Далі в нас іде посилання на постанову Кабінету міністрів України е, но-, за номером чотирнадцять п'ятдесят шість. Знову дванадцятий армійський корпус. Е, про коменданта вже тут мова не йде, ті-, лише за армійський дванадцятий корпус, який несе службу на мобільних блокпостах на території Золотоніського району Черкаської області. Далі ми переходимо, е, до найцікавішого. Так, згідно вищевказаних положень, поліцейськими було здійснено зупинку транспортного засобу, яким ви керували, та за допомогою реєстрів та баз даних Єдиної інформаційної системи ем ве ес встановлено вашу особу. Встановили особу по автомобілю, який мені не належав. Класно, молодці. В подальшому відносно вас в порядку статті двісті шістдесят першої КУпАП складено протокол про адміністративне затримання від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року у зв'язку з вчиненням правопорушення, передбаченого статті три, верніше, частини третьої статті двісті десять КУпАП. Вам було повідомлено про початок адміністративного затримання о тринадцятій тридцять дев'ять. Роз'яснено права та обов'язки, а також про право та можливість отримання безоплатної вторинної правової допомоги відповідно до Закону України про безоплатну правову допомогу. Є факт, що таки ж, да, я маю право на безоплатну правову допомогу.
Далі розписується про те, що поліцейські ну прям дуже напряглися, щоб знайти мені адвоката. Ну, в них що-то пішло не так. Для здійснення вашого захисту працівник Центру з надання безоплатної правничої допомоги здійснював пошук адвоката. Проте жоден з адвокатів, які були включені до відповідного графіку чергувань, з різних причин не погодився здійснити виїзд. У зв'язку із неможливістю забезпечити надання безоплатної вторинної правничої допомоги, доручення за повідомленням про адміністративне затримання не видавалось. Тобто нема адвоката, ну це мої проблеми, виходить так. Далі. Після складання працівником Золотоніського Р Т Ц К та С П протоколу про адміністративне затримання, е, е, верніше, про адміністративне правопорушення, передбачене частиною третьою статті двісті десятої КУпАП, поліцейським вас повідомлено про завершення адміністративного затримання о п'ятнадцятій нуль шість десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. І, мабуть, забулися дописати, повідомили, але не відпустили. Не відпустили до двадцять другої години. Тобто затримання продовжувалося з тринадцятої, здається, да, там вказано, з тринадцятої тридцять дев'ять до двадцять другої години, а не так, як пишуть, о п'ятнадцятій нуль шість мене звільнили. Мабуть, Пірко та поліцейський Литвиненко, ну, забулися мене відпустити. Повідомить, повідомили, а відпустити забулися. Передали мене працівникам Р Т Ц К. Мабуть, в них вони порахували, що в них є таке право. Зараз, мабуть, добавлю відео, з ним ви можете ознайомитися.
Так, зараз дивіться. Відносно вас військово склав адміністративного протоколу.
Вам сам шнур чи зарядка?
Тому я вас до п'ятнадцятої нуль шість десятого двадцять п'ятого звільняю від, так сказати, свого нагляду.
Ні, якщо зарядка.
Відносно, ну, оскільки відносно вас склали адміністративні протоколи. Вам потрібно поставити підпис раз, підпис два і підпис три. І скарги, зауваження до дій посадових осіб органів поліції має, немає. Які ще можете зазначити письмово. Маєте, так? Так?
Ой, добре. Які саме зазначити?
А я в суді докажу.
Тобто ви е, писати відмовляєтесь? Підстави.
Ви мене не відпустили. І ви мене не відпускаєте. Ви випустите, я вийду, сяду в автомобіль, поїду.
Підстава для звільнення.
От тоді да.
Дивіться, ви передані вже працівникам Т Ц К, Р Т Ц К.
Законно. Ви можете їх в мене, я що, блядь, віщ чи що, я не поняв. Чи ви мене передаєте комусь? У вас немає повноважень передавати кому-либо.
Ми вас повідомили, що ми вас доставляємо до Золотоніського Р Т Ц К та С П.
Ну, на три години.
Те, м, тут, тут ми передали,
Пройшло три години. Ви мене маєте, ви мене зобов'язані надати правову допомогу і відпустити через три години.
ми правову допомогу, ви чули по телефону, що прав... юристи не надають.
Я отримав правову допомогу?
Тут же не до вас.
Та й не до мене ж тоді.
Ви будете підписувати адміністративне.
Дивіться, ми, ми ваші права не порушили, так як ми.
Ви мене не відпускаєте, я нічого й підписувати не буду.
Тобто ви відмовляєтесь підписувати?
Не то, що відмовляюсь, ви мене випустите, я підпишусь.
Ви відмовляєтесь підписувати?
Ну як це відмовляюсь, не відмовляюсь?
Ну я питаю, вам потрібно поставити підпис.
Дивіться, ми, ми вас затримали, так як.
Ви мене відмовляєтесь відпускати?
е,
Я вас не ставлю запрошую.
Ви мене відмовляєтесь відпускати?
Вас зап- запрошую опять в кабінет номер два.
Олександр Сергійович.
Підождіть, Валерій, ну підождіть, час іде, мене ж визивають ваше керівництво.
Дивіться. Підійдіть сюди, будь ласка.
Він законно знаходиться, він оповіщений про проходження огляду. Так, Коля, бери відеокамеру. Будете знайомитися з протоколом? І теж адвоката.
Ну, ви мені копію надасте.
Ні.
А, ну, ну,
А за- зачем? Хуй вам копія? Ви ж читати не вмієте. Вдруг там є інші дані у вас. Є? Протокол номер сімсот двадцять три про адміністративне правопорушення десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого міста Золотоноша. Я заступник начальника, начальник відділення Золотоніського підполковник Захаренко Олександр Анатолійович, керуючи статтею двісті тридцять п'ятою Кодексу України про адмінправопорушення, склав цей протокол щодо громадянина Малібоха Олександра Сергійовича сімнадцятого нуль дев'ятого вісімдесят другого року. Все, тепер чекаєте, поки до двадцять першої години, поки у вас появиться нас-, наснага і скажете мені: Олег Анатолійович, я готов пройти військово-лікарську комісію. Зрозуміло? Все, добре. Пішли. Так, ну короче, вам же другий протокол вам не потрібен, правильно? Все, проходьте сюди, чекаєте, як тільки поймемо, що треба пройти військово-лікарську комісію, він буде. Тобто він не курить, поліція.
це вся відповідь з повагою заступник начальника Сергій Коваленко. Підписа не побажав він поставити. Ну, в принципі, на, на час виходу даного відео, я думаю, що вже скарги будуть вже в суді. Будемо чекати відповіді. По можливості буду вас повідомляти. Також у нас ще залишилася відповідь, відповідь не оброблена від, верніше, я її ще не отримав. Чекаю відповіді від уповноваженого з прав людини Лубінця.
Дуже цікаво мені її прочитати, що, ну, якщо ж нададуть, а якщо нададуть. Але не здаємося, працюємо, тяжко, але працюємо. Дякую ще раз за підтримку. До нових зустрічей.